Всім привіт! <clears throat> Хочу сьогодні відзняти розпаковку замовлення з каталогу номер 2. Точніше, тут два замовлення такі з двох кабінетиків. Поки дали світло, треба знімати, подумала я. У 6 вечора вирішила знімати для вас відео. Отже, почнемо. Що тут такого цікавого мені приїхало? Ну і перше, як завжди, новий каталожок. Після огляду замовлення трішки пробіжимося по ньому. Декілька слів скажу. Асистентка чарівна поруч, дві накладні. І почнемо. Що в мене тут такого цікавого? Так, магній. Вирішила розпочати знову пити його, тому що скільки тривожності у нас, ці світло, і війна, і ці всі події дуже викликають тривожність, таку навіть агресивність, неспокій, тому вирішила пити. Вибачте, треба було асистентку вгомонити. В общем, ось такий магній з вітаміном В6 у комплекті, 30 пігулочок. Починаю вже приймати, вже я почала приймати з неділі його. Ну, я вже його пробувала, непоганий магній, мені подобається. І ще за сердечко я взяла астаксантин і екстракт чорниці. Теж непоганий такий склад. Знаю, що він допомагає при хворобах таких не дуже складних, там, наприклад, ОРЗ. В принципі, непогано. І такі інші легенькі такі захворювання. Ну, зараз в мене трішки хворе горло, але воно таке не запальне, а просто, ну, вже, так би мовити, пройшла хвороба, лише трішки такі залишились наслідки, то я зараз вживаю і будемо дивитися, як воно спрацює. Наступне, що я хочу показати, ось такі масочки для волосся, дві штучки з папаєю і з бананчиком. Папая, до речі, пахне абрикосиком. Дуже класно пахне. Мені прям, я як наношу цю масочку, мені відразу хочеться літа і запашних-запашних абрикосок. Так, наступне взяла з аутлету цей кондиціонер. У запасиках я говорила, що не вистачає 150 мл на шампунчик 250. Взяла цей кондиціонер, в мене лежить уже один і шампунь лежить, і якраз буде два шампуня. Ой, один шампунь і два кондиціонери. Я думаю, вистачить. Поки вистачить. Так, взяла ще ось таку олійку для кутикули. Такий гарненький футлярчик, тут 2 мл. Єдине, о, а ну зараз фокус є. Єдине, що мені не подобається, що упаковочка не прозора і, ну, ти не побачиш, коли те закінчиться продукт. У мене є олійки з Аврори, точніше вже одна залишилась, і там прозорий цей футлярчик. І видно, коли ж ця олійка закінчується. Тут ти не побачиш лише, ну, може там якось можна присвітити, не знаю.
І лише ти побачиш, коли перестане звідси олійка виливатися. Але вона густенька, я вже пробувала, то вона густенька. Крутиться оця штучка. Наступне взяла ось такий кремчик для ручок. Це із зимової серії. Дуже класно таким пахне печивом, карамельками, таким, в общем, солодким, кондитерським. Класний аромат. Наступне, що покажу, ось такий антибактеріальний засіб. Це така олійка зеленого чаю і. Ой, вибачте, зеленого чаю, чайного дерева і лайму. Такі ось коробочки, ось така пляшечка 10 мл. І всякі ранки ви дезінфікуєте, класно загоює. Наприклад, чоловік мій використовує після бриття, тоді не прищить шкіру, не сушить, все класно. І можна, коли у вас на нігтях якийсь оніхолізис і ще щось, дуже класно все виліковує. Наступне, що покажу, це буде зараз туш. Ось ця новиночка. Ну, зараз я відкривати її не буду, я зараз знайду її у каталозі, покажу щіточку. Ось щіточка така, це в каталозі у новому 169 гривень. А у каталозі номер 2 я її замовила за дешевшою ціною, тому що кожному на почту, яка приєднана до кабінету, розсилали промокод зі знижечкою 20%. І можна було замовити цю туш зі знижечкою. Я використала цю можливість і замовила. Ось така туш. І була акція подарунок за 3 гривні на замовлення від 35 балів. Я отримала <laughs> ще одну туш. <laughs> Так було смішно, коли я знала, що в мене в замовленні дві туші. Ну, тушей мало не буває. Що я вам скажу, це дуже класна річ, коли треба, наприклад, швиденько подрузі подарунок зібрати, колезі, мамі, подружці, кому хочеш, туш завжди виручає. І плюс можна, наприклад, комусь продати, а можна просто в запасиках тримати. Ось так. Наступне мені асистентка підказує ось такий ароматик вам показати. Це Amber Elixir. Дуже вона хоче подивитися, що ж там всередині. Відкриваю. Да, я... Так, апе, відкрий. Ось такий гарний, класний ароматик. Ну, поки мене забрали саме ароматик, розкажу, як же я його отримала. У каталозі він зазвичай коштує 600 з копійками. Зараз, якщо я швиденько вам знайду, зараз покажу, якщо він десь тут є.
Десь я бачила. Ну, факт в тому, що була акція. Замовляєш на 1300 і маєш змогу вибрати один з п'яти продуктів за приємною ціною. Я вибрала собі ось цей ароматик, немає тут. В общем, Amber Elixir. Дай я, будь ласка, покажу. Дуже класний флакончик. Взагалі, мені дуже подобається. І так, звичайно, тугенько кришечка, але аромат, він того стоїть. Такий амбровий, такий теплий. От він коричневого кольору, якраз він символізує те, що <clears throat> він зігріваючий. Дуже класний ароматик, мені він дуже сподобався. Я його взяла за 379, здається, я вже не пам'ятаю. Це дуже класна можливість була взяти саме цей аромат. Він дуже був давно в моїх хотілочках, і я його отримала. І ось така від нього коробочка. Наступне, асистентка моя теж, це новиночка каталогу номер 2. Маршмеллоу. Ну, ой-ой-ой. Уже моя асистентка протестувала і сказала, що дуже класний ароматик. Солоденький. Так, солоденький, дуже класний ароматик. Нам з нею сподобався він. Буду використовувати його восени. І будемо пахнути всі маршмеллоу. Ще ось такий в мене ароматик. Це я його взяла з списку продуктів, які можна було взяти, якщо ви у попередньому каталозі брали на 35 балів, якщо у вас було замовлення. Там був великий такий перелік, але із того всього мені, ну, нічого не потрібно було. Але хотілося щось взяти, ну, не пускати таку можливість. Я взяла ось такий ароматик Drama Queen Iris. Можливо, комусь подарую, можливо, колись почну сама ним користуватися. Подивимося. Ще в мене замовлені з онлайн-розпродажу дві такі фарби. Dark Brown і Intense Brown. Той відтінок, який нам потрібен був, свекрусі моїй не було, ми взяли два ось таких. І останнє, що залишилось у нас замовлення, це два ось таких, ну, це два пробнички одного того самого аромату. Infinita You, новиночка третього каталогу. Що я вам можу сказати? Спочатку все було класно. Абрикоски, такий класний ароматик. І я так зраділа, ну, я люблю абрикоски, а потім вилізла нотка, вилізла якихось пачулі, ще чогось дуже такого терпкого, гіркого. І я так, ну, ходила по центру, там скуплялася, і я так спеціально нанесла. Думаю, поки буду ходити, воно буде проявлятися.